Як прибрати цей дратуючий випираючий живіт? Та ще й бажано б так, щоб на його місці з'явився гарненький прес. Знаю, що ви вже замучились даною проблемою та готові йти на крайні міри. Не спішіть. Зараз розберемося. На розмір вашого живота впливає багато різних факторів. Це і розлади шлунково-кишкового тракту, деякі медичні захворювання, порушення постави, ослаблений тонус поперечних м'язів, ну і, звісно, зайва вага. І саме на даній причині випираючого живота ми сьогодні сфокусуємось. Тим паче, що з високою ймовірністю це покращить ситуацію з деякими іншими факторами. Для того, щоб окружність талії почала танути, треба виконати всього одну умову. Створити дефіцит калорій. Тобто, коли ваше тіло на регулярній основі отримає менше калорій, аніж йому треба для забезпечення процесів життєдіяльності. Зробити це можна двома різними шляхами. Або скоротивши кількість їжі, яку ви споживаєте, або збільшивши вашу щоденну активність. Який з них краще? Краще комбінувати обидва. Спочатку оцініть, як багато ви рухаєтесь упродовж дня. Якщо середня кількість кроків менше п'яти-семи тисяч, то вам однозначно варто додати більше регулярних прогулянок або зайнятися якоюсь приємною фітнес-активністю, наприклад, танцями або йогою. Окрім очевидного збільшення витрат енергії, це допоможе вам легше дотримуватися дієти. Як показують дослідження, зв'язок між апетитом та фізичною активністю не має лінійну залежність. Тобто, чим більше ти рухаєшся, тим більше хочеться їсти. Ні, він виглядає як галочка. Тобто, при сидячому способі життя апетит доволі високий. Далі, з ростом активності, апетит падає. І продовжується це десь до помірного рівня активності, що є початком так званої регульованої зони апетиту, коли його збільшення відбувається пропорційно збільшенню активності. До речі, схожа ситуація із бажанням та задоволенням від певної їжі. В іншому дослідженні було показано, що вищі рівні фізичної активності пов'язані з більшим задоволенням від нежирної та або низькокалорійної їжі та меншим бажанням жирної їжі. Як бачите, у піднятті рівня своєї активності, хоча б до помірної, є фактично одні плюси. Це я навіть не згадував про неймовірну користь для здоров'я. А тому крок номер один для усіх, хто хоче позбутися випираючого живота, це скачати на телефон будь-який безкоштовний крокомір або купити фітнес-браслет та слідкувати, щоб середня кількість кроків за день була в районі десяти тисяч, або орієнтуватися на щоденний час прогулянок півтори-дві години. Після виведення фізичної активності на оптимальний рівень варто зайнятися налагодженням харчування. Насправді це найважливіша річ під час будь-якого схуднення. Навіть якщо ви увесь день пролежите на дивані, ваше тіло витратить в середньому близько півтори тисячі кілокалорій, що є еквівалентом аж трьом шоколадкам. Тобто витратна частина у нас є завжди, що б ми не робили. Питання в тому, що її дуже легко перекрити, особливо якщо не контролювати свій раціон. Тому завжди вводиться якась дієта або обмеження в харчуванні. І тут, чесно кажучи, є дуже великий простір для дій. Можна одним днем різко перейти на чітке заплановане меню, де ви точно знаєте, скільки чого вам треба з'їсти щодня, щоб створити той самий дефіцит калорій, і щоб усе гарантовано почало зменшуватися. В цьому, власне, є одна із основних переваг такого підходу. Бонусом ще особливо не треба думати, а чітко слідувати плану. Але не у всіх є можливість постійно готувати самостійно вдома. Когось бісить така дисциплінарність і структурованість, немов у армії. Такій людині краще підійде більш вільне, але все одно якимось чином контрольоване харчування. Наприклад, дуже популярний протокол під назвою інтервальне голодування. Хто не знає, його суть полягає в тому, що треба їсти лише у визначений період доби, а увесь інший час не вживати нічого, окрім безкалорійних напоїв типу води. Класична його варіація – це шістнадцять на вісім, тобто коли упродовж восьми годин, скажімо, з дванадцятої до восьмої вечора, ми можемо їсти, а увесь інший час, шістнадцять годин, ні. Інші більш сурові варіанти – це, наприклад, їсти протягом усього чотирьох годин на добу, двадцять на чотири, або й зовсім вставляти один-два дні повного голодування на тиждень. Весь секрет інтервального голодування в тому, що ми банально створюємо умови, за яких стає важче наїсти велику кількість калорій. Подібним чином, до речі, працює і старе добре правило не їсти після шести. З погляду фізіології, для схуднення їсти можна і посеред ночі, бургери з шоколадками, якби тільки загальна добова калорійність вийшла меншою, аніж вашому організму треба. Але оскільки велика кількість людей відчуває апетит ближче до восьмої-десятої вечора, відповідно калорій вони поглинають найбільше ввечері, то правило не їсти після шести фізично прибирає таку можливість, примусово створюючи дефіцит. Таким чином, я навів вам пару прикладів серед десятків шляхів, як можна почати їсти менше, що по суті є головною передумовою для позбавлення від випираючого живота. Перед тим, як ми перейдемо до вправ для зменшення талії, я все ж дам вам ще кілька простих практичних рекомендацій щодо харчування, які мають підійти більшості з вас. Передусім, це збільшіть кількість нежирного білка в раціоні. Це такі види м'яса, як курятина, індичка, телятина, без видимих шматків жиру на них та без шкірки. Біла риба, морепродукти, нежирні молочні продукти та, звісно, яєчні білки. Причому для компенсації смаку у порівнянні, скажімо, з жирними свинячими реберцями, можна і треба активно використовувати сіль та спеції. Особисто я люблю ось таке АТБшне копчене куряче філе. Друге – це розбавляйте ваші звичайні страви овочевими сумішами. Звісно, можна і просто їсти окремо овочі в прикуску, але я помітив цікавий психологічний ефект, що мені значно легше змусити себе з'їсти моєї улюбленої гречки менше, а овочів більше, коли я ще в процесі приготування змішую дані інгредієнти разом. Для цього я люблю використовувати саме овочеві суміші, бо це банально дуже зручно. У підсумку калорійність готової страви виходить майже вдвічі меншою, але я все ще відчуваю улюблену гречку, тому не виникає відчуття, що я себе якось обділяю. І третє.
Приберіть з раціону усі рідкі калорії. Головним чином це, звісно, стосується солодких напоїв, соків, квасу і так далі. На щастя, в наш час повиходило уже немало їх безкалорійних аналогів, типу Кока-Коли Зеро та Фанти Зеро. Це для тих, кому, як і мені, треба постійно щось попивати. А в другу чергу це стосується кавоманів, які люблять усілякі смачні домішки. Дивіться, два великих лати, випитих, наприклад, зранку та в обідню перерву, це плюс чотириста калорій щодня. Запросто може бути причиною, чому ваш живіт не зменшується. В такому разі дуже бажано привчити себе вживати каву чистою, без молока, цукру та сиропів. Якщо не дуже смачно, то знову ж таки підсолоджувачі вам у допомогу. Турбуватися щодо їх безпечності не варто, багато з них уже були сотню раз перевірені. Наприклад, в С Ш А офіційно дозволені та визнано безпечними цілий ряд підсолоджувачів, серед яких аспартам, ацесульфам калію, сукралоза, екстракти стевії тощо. Обирайте, який вам більше до смаку, та юзайте. Я розумію, що навіть з порадами самостійно скласти раціон може бути проблематично, а тому пропоную звернутися вам до мене за допомогою. Ви заповните анкету, через яку я дізнаюся ваші смакові вподобання, зручний графік харчування тощо, та зроблю для вас індивідуальне меню, яке не тільки дасть змогу досягти поставленої мети, а й зберегти здоров'я, оскільки підібрані продукти будуть повністю задовольняти усі норми по вітамінах і мінералах. Файлик з раціоном дуже детальний, але якщо виникнуть якісь питання, то я завжди буду доступний в чаті. Мої контакти ви знайдете під відео. І тепер нарешті до вправ, якими можна зменшити випираючий живіт. Секрет в тому, що таких вправ фактично не існує. А качаючи прес, живіт можна лише збільшити. Розглянемо дане питання з двох сторін. З одного боку, це виконувати вправи на ту ділянку тіла, де ви хочете позбутися жиру. Це ще називають локальне жироспалювання. На жаль, дане явище хоч і є доволі популярним, але наукові дані щодо нього дуже неоднозначні. Є ціла низка досліджень, в яких учасники виконували протокол із кількох вправ на прес, без ніякої спеціальної дієти. То загалом у них покращувалася лише м'язова витривалість пресу, а значних позитивних змін у масі тіла, відсотку жиру, окружності талії не було. І напроти, кілька досліджень показали, що якщо комбінувати вправи на прес та якесь кардіо, то схоже, що дійсно тіло може спалити більше жиру саме на животі, але звісно тоді менше в інших областях. В результаті, що ви можете спробувати? Перед тим, як займатися вашою запланованою фітнес-активністю, наприклад, танцями або прогулянкою, виконати невеликий комплекс вправ на прес. Це може допомогти збільшити кровотік в області живота, щоб більше гормонів, які вивільняють жирні кислоти, припливали туди та діяли. А вже безпосередньо активністю ви будете далі їх спалювати. Щоденний дефіцит калорій при цьому безумовно залишається обов'язковим. Тепер щодо того, що качаючи прес, живіт можна тільки збільшити. Чому? А логіка дуже проста.
Ви коли качаєте руки або ноги, ви робите це, щоб їх збільшити чи зменшити. У нас на животі знаходяться такі самі м'язи, як і в інших частинах тіла. Якщо їх регулярно навантажувати з достатньою інтенсивністю, то вони будуть рости. Інша справа, що часто прес качається з недостатньою інтенсивністю. Робляться по сорок скручувань зі своєю вагою. Як ми щойно розглянули, такий підхід може бути доречним у поєднанні з кардіо та дієтою загалом, проте набагато краще вже, якщо й качати прес, то робити це правильно, а саме працювати з додатковою вагою, так, щоб ви були здатні виконувати в районі усього шести п'ятнадцяти повторів за один підхід. Таким чином ваші м'язи преса будуть ставати товстішими. І дійсно, на початку вони можуть трошки подати живіт вперед. Однак надалі, як ви будете худнути, ви швидше побачите свої кубики. Вам доведеться спалити менше жиру, щоб ваш живіт став гарним. Говорячи про конкретні вправи, то насправді достатньо виконувати усього дві, щоб повноцінно розвинути м'язи преса. Це якісь скручування, наприклад, лежачи на підлозі або сидячи в спеціальному тренажері, та підйом ніг, також лежачи на підлозі або у висі. Ймовірно, з часом вам потрібно буде додати зовнішнє навантаження, взяти гантель у руки або м'яч у ноги, інакше інтенсивність для росту м'язів буде недостатньою. Ну і тренувати м'язи преса треба, як і всі інші. Десь два-три робочі підходи у кожній вправі, двічі на тиждень. Повторюсь, це робота скоріше на майбутнє. Безпосередньо прибирати випираючий живіт дані вправи не будуть. Підписуйтесь на мій канал, щоб отримувати більше якісного фітнес-контенту. Дякую за перегляд, успіхів!